Під Києво-Печерською лаврою з'явилися перші провокатори. Завдання таких людей – загострити конфлікт між людьми і розхитати спільноту до такої міри, щоб почалося рукоприкладство, щоб почалася бійка. Це потрібно для того, щоб створити картинку про те, як в Україні нібито б'ють прихильників Української православної церкви. Насправді ж, на мою думку, на мою особисту думку, саме таких провокаторів, як чоловік з даного відео, мали б затримувати і доставляти до відділку поліції. Адже те, що він зараз робить, це як мінімум спроба розпалювання ворожнечі. Ніякої Русі немає зараз на сьогоднішній день, а він говорить, що живе на Русі, а не в Україні. Ну, давайте тоді кожен вирішить, в якій країні хоче жити, і буде говорити, що живе в Китаї, в Зімбабве, Єгипті, Англії чи якійсь іншій країні. Це ж абсурд. Ми живемо в країні, яка називається Україна. В паспорті це чітко написано. А якщо ось ця людина позиціонує себе як громадянин Русі і говорить, що він зараз знаходиться не в Україні, а в Русі, то його як мінімум необхідно перевіряти на сепаратизм.
Гля, яка кепка.
Зробив сам.
А чому не Україна?
А?
Чому не Україна написано?
Чому не Україна, а чому повинна бути Україна?
Ми ж в Україні живемо.
Ні, ви на Україні, я на Русі.
Да тю, ти що гониш?
Ви на Україні, я на Русі.
На Україні це велосипед, так твою мамку за гаражі возили. Поняв? А ми живемо в Україні.
Шановний, не, не... Добре, в Україні. Ви живіть де ви хочете. Я ж не проти.
А ви? Бем! Дуже, дуже прохаємо. Можеш, да, зняти?
А чому я сепаратист?
Ну що це за Русь? Ми ж в Україні знаходимося, правильно?
А я знаходжусь на Русі.
Ні, ви знаходитеся в Україні.
А я знаходжусь на Русі.
Так а їдьте в Русь.
А я на Русі.
Нафіга ви тут?
Я тут народився.
Да?
Так.
Ти знаходишся зараз в Україні.
Ви що, будете бити мене?
Ні, нельзя тебе трогать.
Заберете кепку? Ну, навіщо?
Давай кепку сюди.
Що що? А чому я повинен робити так, як ви хочете? Не треба трогати. Не треба трогати.
Ну і от одразу.
Не треба трогати.
Ну дивись, ти подивись на кепку.
Не треба трогати кепку.
Подивись на кепку.
Не треба трогати.
Так ходіть без неї.
Зрозуміли?
Гля, какой ты, непробиваемый. Ах ты провокатор.
Провокатор ви.
Та здрасте.